Життя в ізоляції, день 61. Сьогодні неділя, отже, Кирило готує сніданок. Ось таку маленьку недільну традицію ми встигли завести. Ми снідаємо повільно, без планів, нікуди не поспішаючи, і в такі моменти ловлю себе на думці, що навіть у стані ізоляції життя не зупинилось, воно стало просто тихішим. Потім ми вийшли прогулятись. Було настільки холодно, що в мене аж замерзли вії. Фінляндія сьогодні вирішила нагадати, де ми знаходимось. Гуляючи, ми захотіли піти зігрітись та вирішили піти попити каву. Такий у нас день спокійний, холодний, такий самий, як і всі попередні, але це частина нашого шляху. Все, що ми робимо, це не просто так. Значить, саме тут і саме зараз нам потрібно бути тут, щоб прожити це, витримати і забрати з собою той досвід, який нам знадобиться надалі. Не зупиняйтесь, якою б не була ситуація, життя не помиляється у виборі. Воно дає нам саме ті обставини, з якими здатні впоратись. Навіть якщо в моменті здається, що важко, це не кінець, а точка росту. Так буде не завжди. Усе, що є зараз, це тимчасове, і це теж частина нашого шляху.